Вітаю, це програма «Відверта розмова». І сьогодні про ситуацію в агропромисловому комплексі Черкащини ми поговоримо з начальником головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Рудишиним Вадимом Костянтиновичем. Вітаю вас, Вадим Костянтинович.
Вітаю.
Ну, почнемо ми з, напевно, найактуальнішого питання для нашого населення – це ціна на хліб. Тому що в останній час, попри навіть високий врожай і намагання уряду стримувати ціни, все одно нам відомо, що в Києві на соціальні сорти хліба ціна вже зросла. Скажіть, що очікується у Черкаській області?
Так, безумовно, для наших громадян ціна на хліб є досить актуальним і важливим питанням. Що чекає на Черкащині? На даний момент ціна на хліб у нас не піднялася. Обласна рада робить все можливе для того, щоб ціна збереглась на тому рівні, на соціальні сорти хліба, на тому рівні, якому є. Ну, я вам скажу так. Зараз ем, заключений е, меморандум з основними хлібопекарськими підприємствами області і обласною державною адміністрацією про те, що е, обласна влада забезпечує їх борошном за певною низькою ціною, і це дасть можливість цим підприємствам випікати дешевий соціальний хліб. Е, така потреба в такому зерні в області – це на рік, на маркетинговий рік п'ятдесят п'ять тисяч тонн. Ми зараз заготовили близько двадцять п'ять відсотків такого зерна, з якого робляться дешеве борошно. І це дає можливість нам отримати ціну. Крім цього, хлібопекарські підприємства можуть закупляти ще борошно, вони й закупляють з аграрного фонду, де ціна на триста-чотириста гривень нижча, ніж на ринку існує. От з тої, з того, хліб з того борошна, який закупляється в аграрному фонді, то там, в принципі, може ціна піднятися копійок на двадцять. Але ще хочу раз повторити, це ціну, якщо будуть випікатися і піднімати ціну на двадцять копійок, це тільки на хліба масового вжитку, так званий хліб масового вжитку. Соціальні сорти хліба, їх є три соціальні сорти хліба, при любих, при любому борошні, при любій ціні борошна будуть незмінні.
Ну, а ціна хліба, в принципі, ж не складається тільки ж з ціни на борошно.
Да.
А от розкажіть нам, з чого складається ціна на хліб і а, може уряд стримати ці ціни?
Ну, давайте так, все-таки, на моє переконання, ці ціни повинні, на ці ціни в першу чергу повинна впливати місцева влада.
Місцева влада повинна в першу чергу впливати на ці ціни. Шляхом домовленостей, шляхом закупівлі такого регіонального зерна, тобто є різні методи. Що складається? Я говорив тільки про ціну на борошно, як основна, в принципі, складова ціни на хліб. Так от, що складається ціна на хліб? Вона складається борошно, само собою, і складається, безумовно, його ж треба випікати, тобто в основному газ, який постійно дорожчає, і ви самі знаєте, яка ціна на газ. Крім цього, є ще вода, яка також має свою вартість. Крім цього, є затрати на саме виробництво, тобто амортизація обладнання, заробітна плата працівникам. І, в принципі, ми ж постійно говоримо про те, що ціна, знаємо, що ціна на газ постійно росте і досить висока. Ми постійно радуємося, коли піднімається ціна на зерно. Нашим селянам краще живеться. Але при цьому ми не, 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 не задумуємося, що піднімаючи ціну на зерно, автоматично підніметься ціна і на борошно. Це ж палка в двох кінцях. Підніметься там, підніметься і тут. Це другий аспект. Ми постійно говоримо про те, що потрібно піднімати заробітну плату працівникам, безумовно. Але це також впадає на собівартість хліба. Тобто говорити про те, що хліб повинен мати одну сталу ціну на протязі якогось там довгого періоду часу, мабуть, економічно це буде неправильно. Але враховуючи важливість цього продукту для нашого населення, для наших людей, ще раз повторюю, три соціальні сорта хліба, ціна які завжди буде триматися на одному рівні. І дасть можливим людям з невеликими статками завжди купити такий дешевий хліб. А на інші сорти хліба, якщо вона й підніметься в наших умовах, зараз вона не піднімається, ну максимум п'ятнадцять-двадцять копійок, але я не думаю, що це буде в близькій перспективі.
Тобто, в принципі, людям нема чому хвилюватися.
Нема, на Черкащині переживати немає чого.
Скажіть, у нас е, такий дуже багатий регіон а, на саме врожай. І е, скажіть, е, цей врожай, чи є його де зберігати в нашому регіоні? Тому що проблема з елеваторами є не тільки е, на Черкащині, але й по всій Україні. А що робити з цим? І що ви плануєте, можливо, зробити?
Так, безумовно, проблема зберігання логістики зерна, <coughs> перепрошую, проблема зберігання дороботки цього зерна, тобто до очистки, до сушки, досить таки суттєва проблема. Якщо це менш суттєво для ранніх хлібів, тобто для пшениці, для ячменя, для вівса, які, в принципі, вже приходять з поля при якісній уборці досить таки чищими, незабрудненими і сухими, то от кукурудза, яка, як завжди, збирається з поля з підвищеною вологістю, якщо там норма чотирнадцять відсотків, а збирається двадцять і вище, безумовно, проблема сушки кукурудзи, це стоїть на першому місці. Давайте так, якщо в Європі прийнято таке правило, значить, скільки країна, скільки регіон збирає зерна, на такий об'єм повинні бути побудовані елеватори.
Черкащина, ви вже знаєте, і глядачі знають, що того року у нас було три і сім мільйонів тонн зерна, цього року у нас е, ще добираємо кукурудзу, думаю, буде біля три і чотири мільйони тонн зерна. Ну, хай там якийсь відсоток йде на власне використання, проте повинно бути для зберігання десь порядка два і чотири — два мільйона тонн об'єм. Зараз ми маємо на Черкащині об'єм костя для зберігання, сертифіковані склади, я повторюю, один і сім мільйона тонн. Тобто чуть менше мільйона, біля мільйона, для мільйона зберігання біля мільйона тонн ми повинні ще побудувати елеватори. Над цим працюємо, над цим думаємо. От цього року відкрився компанія Кернел, побудувала в Лисянському районі елеватор на шістдесят тисяч. В планах і цієї, і інших компаній також я знаю, що є е, такі перспективи побудови елеваторів. Я думаю, що за декілька років ми цю проблему повністю знімемо.
Але ж ця проблема постала ще минулого року, тому що врожай був ще більшим.
Так, безумовно, постало. Ну, щоб держава...
Держава робить запаси зерна де?
Є певна сітка елеваторів державної власності. От там держава і тримає своє зерно, держрезерв. Але їх достатня кількість для того, щоб ці об'єми зерна... Ну дивіться, якщо ми виробляємо пшениці дев'ятсот п'ятдесят тисяч тонн, область наша, так? А для регіонального замовлення нам потрібно п'ятдесят п'ять тисяч тонн. Це маленький курничок такий. Складики ми там засипали. Проблем в цьому немає. Це вже бізнесові відносини. Між де зберігати, як зберігати, це не є вже якісь принципові питання.
Так от. Зрозуміло, добре. Скажіть, будь ласка, тоді інше запитання. Ми говорили з вами про європейські країни, ви, ви щойно говорили. Так от, можливо, досвід якої європейської країни ви б хотіли бачити тут, на Україні і в Черкаській області? Принцип роботи, модель, саме в агропромисловому комплексі.
Я зрозумів. Чесно кажучи, якусь одну країну брати як модель, мабуть, буде неправильно. Кожна країна має свою специфіку, має свою специфіку, якщо говорити про аграрний бізнес, в першу чергу в аграрному виробництві. От Україна настільки специфічна держава, що якусь одну модель сюди приносити, ну, трошки важко. Ну, давайте беремо тільки наш регіон, Черкащина, так? Це центральна Україна, в принципі, це кукурудзяно-соєвий пояс України, скажімо так. Такий самий пояс є в Сполучених Штатах Америки. Але де успішно вирощують кукурудзу. Але її там вирощують набагато краще, ніж в нас, тому що в нас випадає за вегетацію чотириста п'ятдесят — п'ятсот міліметрів опадів, а в них тисяча сто — тисяча двісті, тобто в два рази більше.
Тобто і брати на цьому модель якоїсь однієї країни досить складно. На мою думку, потрібно запозичати все краще в других країнах і застосовувати в наших, в наших умовах. От я б сказав би, досвід вирощування успішний, давайте так, пшениці. Досить непогано ця пшениця у всіх європейських країнах дається. Ну, говорити за технології, в принципі, тут тяжко, тому що технологія, в першу чергу, повинна бути пристосована для того, щоб повністю реалізувати потенціал рослини. А потенціал рослини він скрізь однаковий, чи в Германії, чи в Бельгії, чи в Сполучених Штатах, чи в нас в Україні. Застосування техніки, тут друге діло. Техніка непогано є за кордоном. Зараз передові наші підприємства використовують саме техніку закордонного виробництва, і німецьку, і французьку, і американську. Засоби захисту майже дев'яносто відсотків застосовуються закордонні, тому що, можливо, на жаль, а можливо і на щастя, у нас великих підприємств по виробництву ядохімікатів в Україні немає. Ну, в Черкасах, до речі, відкрився один таке підприємство, але це, скажімо, більш виключення, ніж правило. І деякі добрива, особливо мікродобрива, застосовуються закордонні. А модель виробництва, от єдине, що я б, якщо брати взагалі не тільки сільське господарство, не тільки аграрний бізнес, а взагалі життя сільських територій, де є аграрний бізнес, де є село, де є безробітні, де є е, селянські особисті господарства, я б в такому випадку тут би більш використовував модель, яка прийнята у Франції і в Канаді. Це створення кооперативів, які аграрний великий бізнес працює на великих землях, вирощує товарну продукцію, яка в першу чергу повинна забезпечити і зиск тим, хто працює на землі, і продовольчу безпеку держави і регіону. А от ці мілкі особисті, особисті селянські господарства, от вони в першу чергу повинні об'єднатися в кооперативи і таким чином створити умови для свого успішного розвитку.
Ну, от про створення кооперативів, в принципі, вже розмови йдуть більше двох років, здається, і держава заохочує людей, селян для, до створення кооперативів. Але все одно чомусь корів стає менше. Це, звичайно, не тільки кооперативи щодо молочної галузі, але дійсно за останній час корів в селах стало менше. І поголів'я скота великої рогатої худоби менше, ніж у сорок п'ятому році. Тому, ну, це так, в лапках, так? А скажіть, будь ласка, що ж, тобто держава нібито сприяє розвитку, але рез-, реальні результати кажуть зовсім про інше.
Ну, давайте так, говоримо опять-таки про Черкащину, про наш регіон. Е, держава сприяє в першу, тему, тому, в першу чергу тому, щоб е, на прилавках було в достатній кількості, за достатньою ціною молока і молочних продуктів.
Але, вибачте, якість молочних продуктів, це ж всі кажуть, всі технологи, що це не молоко, те, що у нас в, на полицях.
Аня, давайте чесно дійдемо до цього моменту. Таку держава всі умови створює, щоб була достатня кількість цього молока і молочної продукції. При цьому, чи ця молочна продукція попаде на переробку і на прилавок, чи від селянського господарства, чи від сільськогосподарського підприємства, в принципі, не досить важливо. Специфіка Черкаської області в Україні. У нас п'ятдесят відсотків молока виробляється в сільгосппідприємствах. Якщо взяти Волинь, Рівне, Львів, там в сільгосппідприємствах, на великих товарних фермах виробляється тільки п'ятнадцять-двадцять відсотків молока. Все остальне – це приватне молоко селянських господарств. У нас п'ятдесят відсотків. І постійно, особливо за останні два роки, спостерігається тенденція до зростання поголів'я корів в сільськогосподарських підприємствах. Там, де є можливість зробити якісне молоко, де є можливість молокопровід використовувати, доїльні зали, тобто оптимізувати технологію виробництва молока. А п'ятдесят відсотків молока вирощується в селянських господарствах. Да, от селянське господарство за останні два роки, та не стільки за останні, постійна тенденція з років незалежності України до зменшення поголів'я в особистих селянських господарствах. Тому декілька факторів є. Один із, на мою думку, основних факторів те, що старіють наші люди, які живуть в селі. Їм вже тяжче тримати цю корівчину. Їм з кожним роком, коли колись тримали по дві-три корови, зараз одну, а то й зовсім відмовляються. Їм просто людям тяжко тримати цю корівчину. Ну і, безумовно, грає роль і ціна на молоко. Ну, з цією метою і уряд попрацював, там було ж видано розпорядження не менше два двадцять за літр молока у населення. Сергій Борисович Тулуб ставив задачу два сорок. В принципі, це виконується. Тобто говорити про якесь таке зменшення, тим більше, з початку цього року в області на тридцять п'ять тисяч тонн молока вироблено більше, ніж на січні місяці. Молоко виробляється. Тепер відносно якості цього молочної продукції, яка доходить до нас на прилавках. Ну, тут дуже роль грають молокопереробні заводи. Тому що, я впевнений, молоко їм поступає якісне і нормальне. А при цьому вже йде технологія виробництва, де можуть додаватися рослинні олії, так звана пальмова олія, можуть ще якісь там моменти використовуватися, ще щось.
Але ж, в принципі, всі ці моменти можуть контролюватися, ну, ГОСТами, так?
Мабуть, але гостів там немає, є технічні умови, які кожен завод виробляє собі. Технічні умови, за якими виробляється продукт. Ну, а давайте друге подумати. Я абсолютно не прихильник оцих всіх новітніх технологій, як зараз називають, сметанковий продукт, сирний продукт, тобто там, де присутня пальмова олія.
Е, в принципі, на прилавку має право бути і така продукція, і з натурального молока. Чому? Тому що з натурального молока продукція буде на два, на, на два, в два, а то в шість разів дорожча. Чи зможуть всі люди купити таку продукцію? Це теж питання. Тому на прилавку повинна бути і така продукція, і такий сегмент продукції. Але при цьому я, як покупатель, як, е, повинен чітко знати, оце продукція з додаванням рослинної олії, це продукція з додаванням різних є стимуляторів і емульгаторів, а це чиста натуральна продукція. Тоді це все буде правильно і прозрачно.
А от люди взагалі зараз хвилюються через те, що багато ядохімікатів, пестицидів усіляких, тобто хімії використовується на полях і взагалі в господарствах, коли вирощують різні рослини, різні культури та для зберігання цих рослин, ну, товару. Так? А, скажіть, як це регулюється? Тому що це ж страждає не тільки, ну, земля страждає, по-перше, так? Потім, тому що це все йде в врожай, вода і, в принципі, ну, люди, які поглинають ці продукти харчування. А це якось регулюється державою?
Ну, так, держава регулюється. Є певні правила, які вміст пестицидів, нітратів, нітритів повинен бути в кінцевій продукції. Це контролюється лабораторіями. Але я не про це хотів сказати ще. Тобто це контролюється.
Але я знаю просто, що на даний момент існують якісні і неякісні хімікати. Тобто нібито аналоги, так? Але це дешеві китайські аналоги, які, ну, дуже погано впливають на нашу землю і на все, що вони роблять.
Угу. Пані Анно, ви пішли в такі професіональні глибини, що це мені вже стає цікаво. <laughs> Значить, давайте так. По-перше, ми всі тільки що говорили, що у нас потрібна бути продовольча безпека держави, регіону, а повірте мені, через п'ятдесят років і всього світу. Тому що по геометричній прогресії збільшується кількість населення на землі, а в геометричній прогресії збільшити виробництво продуктів харчування, ну, на жаль, земля наша матінка не зможе. Тобто це є проблема збільшення кількості. В шістдесяті роки, трошки в історію можна? На початку шістдесятих років така проблема голоду існувала в Азії, Пакистан, Індія, африканські страни, країни, там, де дійсно, ну, голодало дуже багато людей, там зараз є таке присутствие, а тоді то було, йшло до вимирання, до вимирання цілих народностей. І от тоді була, пройшла так звана зелена революція. Можливо, ви чули її. В чому заключалася зелена революція? Ту, що американські, не тільки американські, європейські дослідники дослідили можливості цих країн на вирощування великого об'єму продуктів харчування, порекомендували певні сорта і застосовувати добрива. Оці добрива азотні, які ми зараз боїмося. Ось саме оце от поєднання і дало можливість В декілька разів збільшити виробництво продуктів харчування, в першу чергу зерна в цих регіонах, де голодали, і уйти від голоду. Це необхідність. Ми від цього нікуди, і тоді це було прийнято як дуже позитивно і названо зеленою революцією. Зараз ми використовуємо багато пестицидів, ми використовуємо багато, знову ж таки, мінеральних добрив. Ну, вибачте, якщо Черкаська область цього року виростила дев'ять тонн зерна кукурудзи з гектара, при цьому не використовувати добрива, ми стільки не виростемо. Ми не будемо мати такого валу зерна. Якщо при цьому не використовувати певну кількість, ну це більш вже до пшениці, е, яка цього року на Черкащині високу врожайність, деякі господарства збирали по сім, по вісім тонн, по дев'ять тонн. Якщо при цьому не використовувати комплекс захисту від шкідочинних організмів, у нас не буде такого врожаю. І ми тоді будемо перші кричати: Боже, у нас хліба немає, у нас хліб дорожче. Ну давайте якось визначимося. Я впевнений в тому, безумовно, певний вплив на рослини, на те продукти, які ми отримуємо, пестициди, мінеральні добрива мають. Але якщо хтось хоче їсти абсолютно чисті продукти пристосування, є так звана органічна система землеробства, є біологічна система землеробства. Тобто все це повинно мати своє відображення на нашому ринку. Певний сегмент господарств, але при цьому, розумієте, коли ми не будемо застосовувати пестициди, коли ми не будемо використовувати мінеральні добрива, господарство буде мати е, набагато нижчу врожайність, тобто буде нижчі прибутки. Для того, щоб зберегти прибутки, він буде свою продукцію реалізовувати по вищій ціні. Якщо хтось готовий купляти її, питань немає, хай на ринку вона має бути присутнім. Але закликати всіх відмовитися від пестицидів, я смисла тут не бачу. Без цього у нас нікуди ми не дінемося.
От скажіть, ми використовуємо пестициди, ми от такі культури, як кукурудза, соняшник і рапс. Да? Останнім часом дуже багато почав займати площу на території Черкаської області. Це культури, які виснажують землю, так? І потім потрібно відпочити як менш чотири роки, здається. Плюс пестициди. Скажіть, може така ситуація скласти, що наша земля взагалі перестане бути а, тією, яку ще Гітлер вивозив вагонами до Германії?
Ну, я так думаю, що ще років двісті-триста нашу землю захотять вивозити, якщо не більше. Ну, давайте спочатку по культурах. Кукурудза, люба культура при такій продуктивності виносить досить багато елементів живлення з ґрунту. Або, як ми говоримо, виснажує ґрунт. Тобто питання стоїть в тому, щоб відновити ці елементи в ґрунті і не дати виснажитися ґрунту. Кукурудза в меншій мірі, соняшник, Чому соняшник потрібен? Тобто кукурудза витримує і повторні посіви. При нормальному заправці ґрунту там проблем немає. Соняшник. Чому соняшник не рекомендується сіяти рік в рік, або там повинен розрив бути п'ять-сім років? Не за те, що він виснажує ґрунт, він висушує ґрунт. І він несе з собою специфічні е- хвороби, які уражують цю ж саму культуру, якщо частіше сіяти. Тобто говорити про виснаження ґрунту тут хоча б в якійсь мірі виснажує. Е, наукою прийнято, що в структурі сівозміни соняшник повинен займати не більше дванадцяти відсотків. На Черкащині дванадцять відсотків.
Тобто нам хвилюватися нема чого.
Нас хвилювати не треба. В Запоріжжі, де він займає тридцять п'ять, Кіровоград, де сорок, там треба хвилюватися. Нам нема чого хвилюватися.
А скажіть,
І я тоді, і для того, щоб ми оцей ґрунт не виснажували, ми про це вже багато говоримо, і з боку влади ми повинні максимально заробляти, щоб в ґрунт попадала органічна маса. Тобто, це сама солома, це саме пожнивні рештки від кукурудзи, вони повинні перероблятися мікроорганізмами, попадати в ґрунт. При цьому внесення мінеральних добрив дасть можливість нам збалансувати поживні якості наших ґрунтів.
а здоров'я наших громадян при цьому не постраждає?
Ні, я не думаю, що воно постраждає.
Все буде добре.
Ні, воно не постраждає здоров'я наших громадян абсолютно. При нормальній обробці не постраждає.
Скажіть, будь ласка, останнє запитання, тому що в нас практично збігає час.
Ого.
А, скажіть, а, от нещодавно на Черкащині відбувся інвестиційний форум. Було багато представників іноземців, які інвестори хотіли б вкласти гроші сюди, в наш регіон, тому що він для них дуже привабливий. З того часу, чи можливо взагалі за ці два роки, так, тому що ця діяльність форуму ведеться вже і минулого року він був, а що нового запровадження в області, чи дійсно надходять нові інвестиції і а, що є блоком для надання цих коштів і чому інвестори не хочуть сюди йти?
Розумієте, Аня, інвестори хочуть йти сюди. На, на форумі були представники французів, бельгійців, були в'єтнамці, можливо, їх не всі бачили. Були представники від Китаю, були з інших країн. Але ви розумієте, що хочуть особливо наші європейські партнери? Вони приїжджають і кажуть, ми готові інвестувати в ваш аграрний бізнес. Що ви хочете? Ми хочемо землю. Земля на Черкащині зайнятий кожен гектар. Вона вся обробляється, вона має своїх власників, вона має своїх успішних орендарів, успішних користувачів. А вони приходять і кажуть, давайте нам десять-двадцять тисяч гектарів землі, і ми інвестуємо сюди. Да в нас внутрішній інвестор в землю інвестує ті самі кошти.
Коли ми починаємо говорити, хлопці, а давайте так, а займіться тваринництвом, а побудуйте великий молочно-товарний комплекс, побудуйте свинокомплекс, а давайте займемося розведенням ставкової риби на якійсь сучасній умові, а давайте займемося будівництвом елеваторів, переробки нашої продукції. Отут вони беруть назад. Тому що ці всі наші інвестори, партнери європейські і американські, вони розуміють, що земля як, дає прибутки якомога швидко і якомога з меншими затратами. Але на цьому форумі відбулись переговори з в'єтнамськими представниками однієї з в'єтнамських провінцій, які, до речі, саме зацікавлені в будівництві тваринницьких комплексів у нас на Черкащині. Оце нас і привабило. Тобто в нас е, ввод сюди інвестицій – це не такий бистрий процес. Питання йде порядка до ста ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Тому з ними проведені переговори на першому етапі, досягнуті деякі домовленості. Після цього зараз готується, знову вони звонили з ними, вони готові знову сюди приїхати, обговорити деталі. І вже після цього підуть якісь інвестиції в аграрний сектор області. Але я хочу ще раз повторити, аграрний бізнес на Черкащині настільки привабливий, приємливий і настільки він прибутковий, що внутрішніх інвестицій всі готові вкласти.
Я дуже рада за це і я дякую вам за нашу відверту розмову.
Да.
Час нашої програми вичерпано. Я нагадую, що сьогодні про питання в агрокомплексі Черкаської області ми відверто говорили з Рудишиним Вадимом Костянтиновичем, начальником головного управління агропромислового комплексу облдержадміністрації. Я вам дуже-дуже вдячна.
Дякую.
Побачимось наступного тижня.